Варто проговорити і про ту зустріч, яка також поки що, знаєте, так імовірно планується. Видання сі ен ен зізналося деталі певні щодо того, що, можливо, у Трампа таємно обговорюють зустріч із Кім Чен Іном. Тобто бачимо, що зустріч планується не лише із Путіним, але й з Кім Чен Іном. Президент США Дональд Трамп вже в листопаді може зустрітися з лідером ка ен де ер Кім Чен Іном, однак реалізація такої зустрічі ще стоїть під великим питанням. А про це дописують у сі ен ен. За словами джерел, чиновники адміністрації Трампа в приватному порядку обговорили організацію зустрічі між лідерами США і ка ен де ер. Вона може бути, коли глава Білого дому буде з візитом наступного місяця в Азії. При цьому багато хто скептично ставиться до того, що зустріч таки відбудеться. Також джерела повідомили, що офіційні особи поки не провели серйозного логістичного, логістичного такого планування, яке необхідне для організації такого візиту. Ну і вони вказали, що між Вашингтоном і Пхеньяном не було жодних контактів, як це було під час першого президентського терміну Трампа. Початковий запит Трампа до лідера Північної Кореї на початку цього року залишився без відповіді, оскільки північнокорейці не прийняли листа. Замість цього під час майбутньої поїздки Білий дім зосередився на організації зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном на тлі торгівельної напруженості між США і ка ен ер. Однак Трамп як публічно, так і приватно висловлював бажання зустрітися зі своїм північнокорейським колегою, і офіційні особи не відкидали такої можливості під час його поїздки до Азії. сі ен ен також наводить приклад того, як усе швидко може змінитися. Зокрема, під час першого терміну Трампа офіційні особи організували рукостискання між двома лідерами в корейській демілітаризованій зоні. Причому це сталося менш ніж через сорок вісім годин після того, як Трамп опублікував у е, Твіттері, нині це соціальна мережа X, запрошення на зустріч. За словами джерел, особистий інтерес Трампа до можливої зустрічі з Кім Чен Іном спочатку виник після того, як у серпні президент США прийняв у Білому домі президента Південної Кореї. І під час їхньої зустрічі Лі офіційно запросив Трампа відвідати зустріч міністрів торгівлі Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва АТЕС у Південній Кореї і припустив, що цей захід може надати Трампу чудову можливість зустрітися із Кім Чен Іном. Президент США поставився до цієї ідеї відкрито і сказав Лі, що розгляне її. Я зроблю це, ми проведемо переговори. Він, Кім Чен Ин, хотів би зустрітися зі мною. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з ним, і ми можемо поліпшити відносини, зазначив Трамп. Зі свого боку, лідер ка ен де ер теж висловив готовність зустрітися із Трампом. Він сказав про це під час виступу перед північно-корейським парламентом у вересні, якщо вірити коментарям, опублікованим північно-корейськими державними ЗМІ. Особисто у мене залишилися хороші спогади про президента США Трампа. Якщо США відмовляться від своєї порожньої одержимості, денуклеаризацію і захочуть прагнути до мирного співіснування з Північною Кореєю, заснованого на визнанні реальності, у нас немає причини сісти за стіл переговорів зі США, цитували Кіма ЗМІ. Однак ситуація змінилася відтоді, як Трамп зустрівся з Кім Чен Іном у дев'ятнадцятому році.
На кордоні двох Корей. Сі Ен Ен зазначає, що Південна Корея зіграла важливу роль у поверненні Північної Кореї за стіл переговорів і заклала основу для зустрічі цієї, на якій Трамп став першим президентом США, який ступив на ізольовану і замкнуту територію Північної Кореї. Ну і в той же час відносини між двома Кореями були набагато теплішими. Також Сі Ен Ен пише, що новий президент Південної Кореї перебуває при владі лише декілька місяців і ще не позбувся спадщини свого попередника, який був набагато агресивнішим щодо режиму Кім Чен Ина. За даними Міністерства у справах об'єднання Південної Кореї, між двома Кореями немає постійного зв'язку щодо можливого саміту між ка ен де ер і США. Джерело в уряді Південної Кореї розповіло, що хоч група безпеки Білого дому здійснила дві поїздки в їхню країну, щоб розвідати місця перед виїздом Трампа, проте жодна із цих поїздок не була а, безпосередньо. Це дає підстави припустити, що повторення саміту дев'ятнадцятого року з Кімом поки що не розглядається, резюмували у виданні Сі Ен Ен. Які відносини у США і Російської Федерації, пояснив і експерт пан Валерій Клочок. Інформація взята з його YouTube каналу. Тож далі давайте заслухаємо думку від експерта.
Американську сторону під час підготовки саміту Трампа та Путіна, який має відбутися в Будапешті за два тижні, очолюватиме державний секретар США Марко Рубіо замість спецпосланця Стіва Віткоффа. Про це пише видання The Wall Street Journal. Мої колеги виказують оптимізм з приводу цього, мовляв, це якось змінить ситуацію, я частково розділяю його. Але, друзі, ми мусимо розуміти, що Марко Рубіо не є самостійним політиком. Так, він більш прихильний до України, на відміну від Стіва Віткоффа, він може донести до Трампа іншу відміну від Віткоффа позицію, але суттєво вплинути на рішення Трампа він не зможе. Провідна роль Рубіо також буде корисною і гарно сприйметься і нашими європейськими чиновниками. Але, знову ж таки, від них зараз, на жаль, мало що залежить.
Не забудьте підписатися на YouTube канал пана Валерія Клочка. Ну а я далі продовжу. Нагадаю, що після зустрічі президентів у Вашингтоні відбувся діалог, відбувся зв'язок із європейськими лідерами і безпосередньо обговорювали якраз як пройшла зустріч. І про це також і зазначив і президент Фінляндії. Зокрема, він вважає, що Дональд Трамп єдиний, хто може змусити Путіна сісти за стіл переговорів щодо війни в Україні. В інтерв'ю бі бі сі Радіо Стубб пояснив, що потрібна не сила пряника, а сила батога, яка примусить Росію до миру. За його словами, економіка Ерефії ослабла, резерви вичерпані, зростання майже нульове. Ну а інфляція досягла безпосередньо десяти-двадцяти відсотків. Фінський президент запропонував використовувати економічні важелі від заморожених російських активів ем, і до повного припинення експорту російської нафти і газу до Європи. Стубб також із важливого, що підкреслив, що всі стратегічні ігри Путіна провалилися. Росія не захопила Україну, не розколола Європу, ну а НАТО навіть не розширилося за рахунок Фінляндії та Швеції. Але далі хочу вам продовжити свою думку з приводу реакції європейських політиків на дану зустріч.
Так от, президент Фінляндії розповів, як змусити Ерефію до переговорів силою батога. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що його американський колега Дональд Трамп єдиний, хто може змусити російського лідера Путіна сісти за стіл переговорів щодо війни в Україні. Про це Стубб сказав в інтерв'ю бі бі сі Radio чотири. Стубб розповів, як Трамп одного разу запитав його під час гри у гольф, чи може він довіряти Путіну, і фінський президент відповів – ні. Нам потрібна не стільки сила пряника, щоб переконати Росію сісти за стіл переговорів, скільки сила батога, яка змусить їх це зробити. Тому потрібно змусити Росію сісти за стіл переговорів про мир, і саме це намагається зробити президент Трамп, зазначив він. За словами фінського лідера, Трамп давав Путіну пряник, і цей пряник був на Алясці. Ну і звичайно, якщо подивитися на його недавні висловлювання, то зараз більше батога. Стубб висловив оптимізм щодо здібностей Трампа, сказавши, що, на його думку, за останні вісім місяців другого терміну Трампа мирні переговори просунулися далі, ніж за попередні три роки. Стубб заявив, що економіка Росії зазнає труднощів, резерви країни вичерпані, зростання практично дорівнює нулю, і інфляція зросла до десяти-двадцяти відсотків. Він переконаний, що економічні погрози слід використовувати для того, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Ну а найголовніше – надати Україні безпосередньо заморожені російські активи. Він також хотів би, щоб експорт російської нафти і газу до Європи, який скоротився на вісімдесят відсотків, був припинений взагалі. Йдеться у його повідомленні. А, ну і також наголосив, що всі стратегічні ігри Путіна зазнали повного провалу. Росія не досягла успіху в спробах захопити Україну, розділити Європу і розколоти НАТО, який навпаки поповнився двома новими членами – Фінляндією та Швецією. Ну і знаєте, тут варто додати те, що Стубб досить гарно спілкується із Трампом, тому, можливо, і знає певну інформацію, яку і озвучує у медіапросторі. Далі поговоримо з вами про те, як польський прем'єр Туск розповів свої враження щодо вчорашньої зустрічі, позавчорашньої зустрічі лідера України з Трампом. Так от, солідарність Європи з Україною проти агресії Росії сьогодні важливіша, ніж будь-коли раніше, зазначив він. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після зустрічі президентів наголосив на важливості для Європи проявити солідарність із Україною. Про це польський прем'єр написав у соціальній мережі Ікс. Так от, Зеленський після зустрічі з президентом США Трампом поспілкувався з ключовими європейськими партнерами, які входять до коаліції рішучих, керівництвом Є С та генсеком НАТО. Після переговорів президента Зеленського в Білому домі та з європейськими лідерами одне стало абсолютно зрозумілим. Солідарність Європи з Україною проти агресії Росії сьогодні важлива, як ніколи раніше, підкреслив Туск.